Всім доброго дня. Сьогодні 22 жовтня 2024 року. Радий вас вітати на постійній депутатській комісії з питань планування, фінансів, бюджету та соціально-економічного розвитку. До складу комісії входить 5 чоловік. Сьогодні на комісії присутні четверо: Осипов Павло, Андрій Шагало, Богдан Костецький, Ігор Ковалик. Тобто кворум є. Також сьогодні на комісії присутні секретар Мостиської міської ради Олег Макар, начальник відділу соцзахисту Наталя Бригарда, головний спеціаліст Мостиської міської ради Ілона Свята, головний спеціаліст Мостиської міської ради відділу ЖКГ Василь Угрин, начальник гуманітарного управління Надія Гнатовська і начальник фінансового управління Мирослава Шаловило. Чи будуть якісь запитання до порядку денного у членів комісії? Немає. Тож починаємо згідно порядку денного. По першому питанню про затвердження програми покращення матеріально-технічного забезпечення військової частини А4638 на 2024 рік. Доповідає секретар ради Олег Макар.
Шановні колеги, до вашої уваги проект рішення про затвердження програми сприяння матеріально-технічному забезпеченню потреб підрозділів військової частини А4638. До нас було звернення від даної військової частини. Якщо чіткіше сказати, це є військова частина 3-ї окремої штурмової бригади. І, відповідно, прошу підтримати затвердження даної програми. Обсяг фінансування, оскільки вже кінець бюджетного року, 250 тисяч гривень. Якщо будуть запитання, відповім.
Представник даної частини приїжджав особисто, привозив звернення. Я думаю, частина відома на цілу Україну. Так що тут чи можемо там, наскільки мені відомо, що вони дуже потребують, їхні результати видно. Хто за? Одноголосно. Дякую. Переходимо до другого питання про затвердження програми покращення матеріально-технічного забезпечення військової частини А2678 на 2024 рік. Олег Макар продовжує.
Шановні колеги, дана військова частина дислокована, зокрема, один із її підрозділів на території нашої громади, тісно співпрацює з населенням і безпосередньо з Мостиською міською радою. Тому до вашої уваги проект рішення про затвердження програми. Загальний обсяг фінансових ресурсів, необхідний для реалізації даної програми на цей рік, це 200 тисяч гривень. Прошу підтримати.
Одна з частин, яка дислокується у нас на території нашої громади. Хто за? Одноголосно. Дякую. Переходимо до третього питання про затвердження програми покращення матеріально-технічного забезпечення військової частини А3057 на 2024 рік.
Шановні колеги, дана військова частина так само із історією. Це є військова частина 12-ї бригади оперативного призначення Національної гвардії України «Азов». І там на службі перебувають в тому числі і працівники Мостиської міської ради. Прошу підтримати. Загальний обсяг фінансування – це 250 тисяч гривень.
Чи будуть якісь запитання? Хто за? Одноголосно. Четверте питання про внесення змін до програми покращення матеріально-технічного забезпечення військової частини 9937 на 2024 рік.
Шановні колеги, ми рішення Мостиської міської ради номер 5 від 5 липня 2004 року затверджували дану програму. Тут додаткового фінансування необхідно, а зміни відбуваються лише в частині кошторисних призначень, розпорядженням яких займається безпосередньо військова частина. Субвенція вже, якщо не помиляюся, навіть перерахована. Прошу підтримати.
Тобто кошти перераховані, тільки вони зміни дають на...
Там ціни змінилися і вони
Направляють. Технічне питання, хто за? Одноголосно, дякую. П'яте питання про внесення змін до програми матеріальної підтримки діяльності правоохоронних органів в контексті взаємодії з органами місцевого самоврядування на 2024 рік.
Шановні колеги, ми теж затверджували дану програму рішенням номер 5 від 16 лютого 2004 року на звернення Яворівського районного відділу поліції, Головного управління Нацполіції у Львівській області пропонується дофінансувати видатки по цій програмі у вигляді субвенції безпосередньо державного бюджету у розмірі 100 тисяч гривень.
Це поліція, так?
Так.
Це Яворівське відділення.
Так, так. Прошу підтримати.
Хто за? Дякую, одноголосно. Шосте питання про внесення змін до міської цільової програми захисту населення і території від надзвичайних ситуацій, техногенних та природного характеру на 2024 рік. Олег Макар.
Аналогічна ситуація. Рішенням номер 12 від 16 лютого 2004 року ми затверджували дану міську цільову програму захисту населення і території від надзвичайних ситуацій техногенного та природного характеру на 24 рік. На клопотання відповідно 26-ї державної Пожежної частини Яворівського районного управління. Пропонується дофінансувати видатки по цій програмі у розмірі 100 тисяч гривень. Ці кошти безпосередньо йдуть нашій державній пожежній частині по вулиці Духновського на поточні видатки. Прошу підтримати.
Все зрозуміло. Ні бензину не вистачає, правда. ДФО не забрали. Хто за? Тут в мене ще є запитання до управління, секунду. Ми вчора були з Гембарським Іваном Івановичем, об'їжджали добровольчі пожежі. У нас є програма по навчанню і по забезпеченню їх страхуванню і так далі. А на майбутнє можна внести, наприклад, для покращення їхньої матеріальної бази? Наприклад, треба такі бензопила, фонарики, вони не мають великих, хороших.
Можна.
Можна таке. Тобто на наступну сесію ми таке щось.
Скоріше на наступний рік.
На наступний рік.
Затвердження.
Там не будуть великі кошти, наприклад. Але... Добре, дякую. Переходимо до сьомого питання про безоплатну передачу майна з комунальної власності Мостиської міської ради в комунальну власність Охтирській міській раді.
Шановні колеги, як вам відомо, між Мостиською міською радою та Львівської області та Охтирською міською радою Сумської області підписано меморандум про партнерство. Дана громада перебуває в безпосередній близькості до кордону із Російською Федерацією, потерпає постійно від обстрілів як артилерійських, так і безпілотних літальних бойових апаратів. І відповідно, зважаючи на те, що ми отримали у якості гуманітарної допомоги від Клобуцького повіту Республіки Польща транспортний засіб спеціального призначення Mercedes-Benz Sprinter, це амбуланс, зареєстрували його на основі попередніх домовленостей. Даний транспортний засіб пропонується, щоб він пішов у комунальну власність Охтирської міської ради. Охтирська міська рада має попередні домовленості із військовими частинами, які розміщені на межі кордону, по забезпеченню тим транспортним засобів безпосередньо однієї з цих військових частин. Тому пропонується відповідно до закону про місцеве самоврядування, про передачу об'єктів державної права державної та комунальної власності передати Надати дозвіл на безоплатну передачу цього майна, безпосередньо транспортного засобу Mercedes-Benz Sprinter 2003 року, спеціальний автомобіль швидкої медичної допомоги. В даний момент відбувається пленарне засідання сесії Охтирської міської ради, де вони безпосередньо надають згоду на прийняття. Ми, відповідно, завтра надамо дозвіл на передачу. Прошу підтримати.
Даний транспортний засіб зараз знаходиться на сервісі, там перебирають ходову, вже знайдені спонсори на нові кола, тому що там кола, якби протектор хороший, але вони старі, нам на автобані навіть стріло одне коло, чуть що не привело до недобрих наслідків. І після того, як той транспортний засіб буде доведений трошки до пуття, він буде переданий і загнаний до Охтирки. У кого є якісь запитання? Хто за? Одноголосно.
Дякую всім.
Наступне питання нас доповідає Наталя Бригарда про затвердження програми надання та виплати одноразової грошової допомоги за встановлення пам'ятників знаків на могилах загиблих, померлих захисників та захисниць України, ветеранів війни, бійців добровольчих АТО, пострадавших учасників Революції Гідності на 2024-2025 роки. Прошу, Наталя.
Шановні члени комісії, ця програма є нова для нас. Вона до цього часу працювала як обласна допомога була до цього часу, а в зв'язку з тим, що велика кількість заяв і брак коштів, відповідно до розпорядження начальника обласної військової адміністрації 30.08.24 було запропоновано на розгляд територіальних громад співфінансування даного виду допомоги. Відповідно до нашого індексу фінансової спроможності, частка плати нашої громади буде становити 20 тисяч гривень. Тобто передбачена сума виплати 81 тисяча 700, якщо розмір пам'ятника не перевищує даної суми, людина отримує 81 тисячу 600 гривень, з них 20 тисяч платить Мостиська територіальна громада. Решта буде платити далі область виплачувати. Для цього людина повинна буде надати договір про укладення договірних умов на встановлення пам'ятного знаку, акт виконаних робіт, фотофіксація для підтвердження встановлення даного пам'ятника. І на сьогоднішній день до 23-го року область нам проплатила 28 пам'ятників, від січня місяця 12 пам'ятників. Це прийняті заяви, але в зв'язку з змінами вже ці 12 пам'ятників, це буде йти, коли людина встановить його, то вже буде йти з нашого бюджету. Частка сплати. Прошу підтримати.
Тобто ми будемо компенсовувати кошти, які будуть заплачені, скажімо, Сім'єю. Ми частину будемо компенсовувати вже після того, як пам'ятник буде встановлений.
20 тисяч. Тільки як буде встановлено, так, тому що були випадки зловживань, люди брали кошти, а не, ну, не в нас.
До сьогодні ще не встановлено.
Але так, тому вирішили отак прописати цю область в програмі, а ми свого часу.
Ну, наскільки мені відомо, багато громад вже і навіть від початку повномасштабного вторгнення вони давали якусь велику частку на встановлення пам'ятників, навіть незважаючи на обласні програми.
Це на розгляд кожної, на розгляд кожного на висновок
У когось є такі запитання? Хто за? Дякую. Дев'яте питання про внесення змін до комплексної програми соціальної підтримки населення Мостиської міської ради територіальної громади на 24-26 роки. Наталія Пригарда.
Дана програма у нас працює, передбачено ряд допомог всім верствам населення. Ми пропонуємо на сьогоднішній день додати до Дня Збройних сил грошову допомогу учасникам бойових дій, особам з інвалідністю внаслідок війни, захисникам, захисницям. Для цього людині обов'язкова умова прописана, що повинно бути або посвідчення учасника бойових дій, або посвідчення особи з інвалідністю внаслідок війни, або довідка про безпосередню участь особи в заходах, необхідних для забезпечення оборони України. Чому довідка? Тому що на сьогоднішній день дуже важка ситуація якраз з отриманням посвідчень учасника бойових дій військових. Військові, перебуваючи на передовій, вони по рік, по півтора не отримують даних посвідчень, а ця довідка є якраз безпосередньою підставою для отримання даного посвідчення. Вона є затверджена Кабінетом міністрів, якщо хочете, можете ознайомитися, як виглядає ця довідка.
Вже є дуже багато звернень, вже понад 200 звернень на сьогоднішній день до Мостиської міської ради, і напевно, що їх буде ще більше, може навіть біля 300. Тобто, допомога, іменно про
Якраз бо деякі громади виплачували до Дня захисника, деякі до Збройних сил, ну, то немає різниці. Головне, щоб люди відчували, що про них думається, про них пам'ятається, їм вдячні.
Бюджет дозволяє?
Ну, на сьогодні буде 300 тисяч, а там вже будемо шукати додатковий резерв, щоб ще додати.
Ну, так, з колишнього Мостиського району у нас, напевно, що найбільше є учасників бойових дій. Нема що рівняти ні Шегинівську, ні Судовіжнянську громаду, там набагато суттєво, може, напевно, що на 3, на 4.
Однозначно. У нас 20 По всіх показниках у нас все завжди в 3-4 рази більше. Ну, у нас у 22-му році було, 23-й рік було мобілізовано вже поза 1000 осіб, то що ми знали.
В когось є ще якісь запитання? Прошу голосувати. Хто за? Одноголосно, дякую. Дякую, Наталя. 10-те питання про внесення змін до рішення Мостиської міської ради від 13.09.21 року номер 2 про затвердження програми соціально-економічного розвитку Мостиської територіальної громади на 22-24 роки. Доповідає Василь Угрин.
Доброго дня, шановні присутні, шановні члени комісії. На ваш розгляд пропонується внесення змін до існуючої програми соціально-економічного розвитку Мостиської територіальної громади на 2022-2024 роки, відповідно до додатку 4. З метою впровадження проєктів, реалізація яких запланована у поточному ще 24-му році, пропонується внести зміни в перелік заходів, передбачених у додатку 4. Тут я би хотів зупинитися на кількох моментах. Значить, є проект реконструкції водоочисної станції по вулиці Ярослава Мудрого, 413Д в місті Мостиська Львівської області. Тут прогнозований об'єкт з фінансування з обласного бюджету пропонується приблизно 5 мільйонів гривень. Це будуть кошти обласного бюджету. Також по проекту капітальний ремонт адмінбудинку, вулиця Міцкевича, 13, це воєнкомат, утеплення фасаду. Буде надходити кошти з місцевого бюджету в сумі 890 тисяч. І додається новий об'єкт: реконструкція нежитлової будівлі літера Б1, вулиця Центральна, 10, село Малнів Яворівського району, обсягом фінансування 260 тисяч гривень. Ось такі от будуть зміни в цьому додатку до даної програми. Прошу підтримати дане.
Що це за об'єкт новий?
Це буде пожежна
БПК, добровольча пожежна команда, дружина, команда, і це великий гараж, тобто двойний навіть гараж, один великий гараж побудований для пожежної машини. На сьогоднішній день там вже виділена машина, це Мерседес 814, як я не помиляюся. Вже навіть оформлена на Мостиську міську раду. В майбутньому, може, там і буде більша машина, бо там бочка дуже маленька в Мерседесі. І збоку менший гараж, там вже є, буде стояти амбуланс, тобто так як є там амбулаторія недалеко, там буде стояти машина швидкої допомоги. На 80% практично там всі роботи зроблені, там ще тільки такі доробітки треба доробити, і я думаю, що до місяця часу ми її відкриємо. Взагалі-то даний об'єкт коштував набагато більше, але дуже багато робіт було зроблено господарським способом. Тобто тут переважно все матеріали, а господарським способом було зроблено дуже багато. У кого ще є якісь запитання?
Я би хотів задати, що доцільно ті добровільні пожежні частини, чи доцільні, чи ні. Тому що знаю, що був пожар, і швидше приїхала пожежна з міста, ніж там на місці сільська. Тож є.
А де, який регіон?
Ну, в районі Липник.
Ну, Липники тоді треба то задавати вже питання, наприклад, бо зараз є одна проблема в ДПК, сама головна, що в людях. На сьогоднішній день в Зав'язанцях була найсама сильніша. На сьогоднішній день знаємо, що Ігор вже пропав безвісти, Кірка. Він займався найбільше даною дружиною. Пізніше, на сьогоднішній день вже, наскільки мені відомо, прийшов лист на пошту начальнику ДПК, щоб він явився на воєнкомат. Тобто найгірша проблема це з людьми. Машини стоять, машини заправлені з водою, повністю всі вони є обладнані.
Але всі добровільні пожежники всі займаються своїми справами.
Ну, але вони не фінансуються державна, Вони мають зарплату, вони на підсилення, не дай Богу, дуже.
Я знаю, ну, добре.
Наприклад, в Черняві працює дуже добре. Наприклад, він виїжджає до Малинська сторона, наша їде десь біля 25 хвилин. Завада виїжджає, бо вони там є, ну, там сильна дружина, так? Завада виїжджає, то він є до 12 хвилин на місці. Тут просто от регіон. В Липниках йому тяжче теж по людях. Там от зараз вже появився той музикант, що є завклубом, то там, напевно, що буде легше. Їхнє завдання, саме головне, ні в якому разі не йти в вогонь. Вони мають локалізовувати, щоб вогонь не збільшувався, і щоб, наприклад, і подача води.
локалізовувати,
В Стоянцях, от, де добре є, там, де є фермера. В Стоянцях Мартин має, він собі контролює своє поле, він має, і там машина виїде завжди, тому що в нього є сторож, в нього є водій, той самий тракторист, так само, наприклад, в Черняві, от де є біля фермерів, воно працює. В Липниках, ну, бачимо, машина, от ми вчора були, машина сів, завів, поїхав. Тільки то, що немає людей. От в чому є проблема. А людині ти нічого не скажеш, тому що вона є доброволець. Вона сьогодні є, завтра її нема.
А чи є така можливість
фінансувати?
Ні, бронювати. Бронювати там.
Нема, нема. Нема хіба на рівні.
ДПК нема.
Нема. Є ще якісь запитання? Хто за? Дякую, Василь. 11-те питання про внесення змін до рішення Мостиської міської ради номер 25 від 27 серпня 2024 року про організацію харчування дітей у закладах освіти Мостиської територіальної громади на перше півріччя 24-25 навчальних років. Доповідає Надія Гнатковська.
Вітаю, шановні депутати.
4 жовтня 2024 року було внесено Кабінетом Міністрів постанову деякі питання надання субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетам на забезпечення харчування учнів початкових класів закладів загальної середньої освіти у 2024 році. Тобто учні початкових класів будуть харчуватися безкоштовно за рахунок держави. Ми харчували учнів пільгових категорій безкоштовно, тому до вашої пропозиції дається рішення, проєкт рішення вже додати до цих учнів пільгових категорій 5-11 класів ще усіх учнів початкових класів. Тобто всі учні початкових класів будуть харчуватися безкоштовно.
Відколи це буде?
З 1 листопада. От сесія сьогодні прийшла, з 1 листопада. Ми зараз дозакупляємо продукти харчування. Ще є трошки проблеми у нас із поварами, тому що якщо дітей є 60 у закладі освіти харчується, це є півставки поваря, а тут, якщо початкові класи збільшуються, теж нам треба буде і ставку повара, тобто нам там треба до 6 ставок поварів збільшити. Ну, але це вже буде з нового року, ми зараз це не розглядаємо, будемо працювати на добровільних засадах.
Скажіть мені таке питання, от, наприклад, бо я, ну, до кінця не розумію. Наприклад, от в першому класі, скажімо, там є 20 дітей, так?
Так.
І готується на 20 дітей тих порцій, чи хто зголошується? Як це?
Ні, хто зголошується. На сьогодні так готується тільки у ліцеї номер 1.
Хто зголошується?
Чому? Тому що ліцей номер 1 брали участь у проєкті ПРООН, безкоштовне харчування, тобто здешевлення харчування для дітей початкових класів. І ми так здешевили харчування, що їм зараз в вересні-жовтні безкоштовно повністю харчується ціла школа початкових класів. Тепер з 1 листопада будуть всі початкові класи харчуватися безкоштовно. До того часу і старший клас так само іде замовлення. Зранку йде замовлення для пільгових категорій, класні керівники подають дані, хто є відсутній, для тих дітей не готують, а інші для дітей готують. І ті, які за кошт батьків, замовлення йде зранку і тоді готуються порції.
Тобто безкоштовне харчування для початкових класів передбачається на весь навчальний рік?
Поки що до кінця 24-го року.
Лише, ну, станом на зараз, лише до кінця 24-го
Станом на зараз надали кошти, так, до кінця 24-го року.
Є ще якісь запитання? Голосуємо. Хто за? Одноголосно, дякую. 12 питання про внесення змін до програми розвитку фізичної культури та спорту Мостиської міської ради Львівської області на 23-25 роки. Доповідає Надія Натовська.
Дуже тішить ситуація, що у нас і молодь, і старше покоління хочуть займатися здоровим способом життя. У нас хороші команди і футбольні, і волейбольні, хороший клуб ДЮСШ працює на високому рівні, а також хороший наш клуб по футболу Мостиська. І тому ми хочемо внести до програми розвитку фізичної культури та спорту зміни і додати декілька ще турнірів. Це турніри на Кубок мера міста по міні-футболу, по футболу, міжнародний турнір з боксу. І тому просимо підтримати зміни до цієї програми.
Є питання? Хто за? Одноголосно, дякую. 13-те питання. У нас Мирослава Ігорівна любить то число, про внесення змін до показників бюджету Мостиської міської ради територіальної громади на 24 рік. Просимо, пані Мирослава.
Шановні члени бюджетної комісії, всі присутні, ми розглядаємо проект рішення про внесення змін до показників бюджету. Ми маємо хороший показник, у нас виконується бюджет і станом на 1 жовтня ми маємо перевиконання. Це майже виконання становить 107% і сума перевиконання 7 мільйонів 700. Але ми собі не можемо дозволити всю суму використовувати, бо до кінця року нам треба ще забезпечити виконання бюджету. Крім наших додаткових коштів, в нас велика сума одержаних коштів з обласного бюджету. Це є субвенція з обласного бюджету 1 725 830 для забезпечення якісної сучасної освіти «Нова українська школа». Також попередньо читалась програма «Безкоштовне харчування для учнів перших-четвертих класів 2 мільйони 824, це є субвенція державного бюджету. Також 71 тисячу 870 дається з обласного бюджету для надання державної підтримки особам з особливими освітніми потребами. Тому ми вносимо зміни як і в дохідну частину, так і в видаткову. Дохідна частина, я не буду зачитувала цифри, там відповідно, де йде перевиконання виду податку, відповідно, і ми додаємо ще план. І до кінця року нам треба забезпечити його виконання. По видатковій частині, на що розподіляються кошти? Ну, субвенції всі, чи обласні, чи державного бюджету, вони мають цільовий характер, тому я вже їх додатково не буду зачитувати. Хочу сказати, що попередньо читалась програма підтримки нашого населення, і ми даємо 530 на соціальний захист, і це є різні види допомоги. Ми вже говорили, 300 тисяч це є учасникам бойових дій, 60 тисяч ми даємо наразі до кінця року на відшкодування пам'ятник загиблим, а також збільшуємо фонд голови для надання матеріальної допомоги, бо дуже багато заяв, тому нам треба реалізувати.
Також ми даємо кошти на Мостиську міську лікарню 470 тисяч. Ми хочемо цього року вже закрити даний той об'єкт і розрахуватися до кінця року. І також хочу сказати, що вже, як я згадала Мостиську міську лікарню, що ми закриваємо капітальний ремонт. Додаткова сума для того, щоб вже був завершений, він вже завершений, а його проплатити треба ще 2 мільйони 568 тисяч 800. Ми майже мільйон, це 943 тисячі, ми додаємо свої кошти з перевиконання, 500 тисяч наше керівництво провело переговори з Мурованською громадою, ми маємо рішення, які вони нам дають 500 тисяч. І частина спеціального фонду, в нас є також перевиконання по спеціальному фонду. Ми продаємо майно, яке, можна сказати, вже не має свого цільового призначення, і для того, щоб воно цілком не зруйнувалося, ми робимо продаж майна і, відповідно, збільшуємо надходження по спеціальному фонду. І на цей об'єкт йде майже 1 313 000, це кошти від продажу майна. І тому ми даний об'єкт по капітальному ремонту даху і фасаду закриваємо, і він становить 2 мільйони 756 тисяч. Також ми даємо, закуповуємо програму чат-бот, це 63 тисячі, яка дозволяє населенню, мешканцям міста бачити заборгованість по всіх податках. І це буде просто прізвище і вид доходу, вид податку, за який є заборгованість, це буде розроблена така програма. Також матеріально-технічне забезпечення міської ради 2 мільйони. Також ми говорили 900 тисяч субвенції ми даємо державному бюджету. Ще також йде придбання батарей для систем оповіщення, бо з виключенням світла ті батареї розряджаються, тому не працює оповіщення. Додатково кошти йдуть на благоустрій і міста, а також встановлення знаків 40 тисяч, дорожніх знаків. Харчування.